Ну що ж, нарешті ми виїхали на уборку соняшника, а то ж по ютубу дивлюсь, що вбирають всі. Як виїхали, думали сьогодні почати, сьогодні двадцять четверте у нас неділя, щоб не з понеділка. Виїхали, чіпили жатку. Комбайнер вийшов, каже, щось шипить колесо. Потрогав вентиль, він раз відірвався. Це у нас комбайн, який ми в шістнадцятому році купили, то ми ще колеса не трогали. І до нас теж не зрозуміло коли. Трогали, думали, що не розбортіруємо, бо резина суха, стара. Тут ще трошки нерідна резина. Як мені пояснили, що це від нових Т сто п'ятдесят. Ось. двадцять три один ер двадцять шість. Що вроді такі самі нові Т сто п'ятдесят стоїть. Але розбортірували, в принципі, нормально пішло. До нас тут ось. Бортірував побитий обид. Ми так акуратненько, нічого навіть не загнули. Розбортірували. Сьогодні ще неділя. А який слід там? Це везде. Е, неділя, думали, що нічого не працює. Знайшли знайомого. Та хлопці поїхали клеїти. Може сьогодні. Не може, сьогодні повинні зробити. Хоча б скласти, щоб завтра можна було розпочати. Вже бачу, дехто кукурудзу вбирає. У нас теж вже після соняшника лише вберемо, засіємо швидко, там через недільку вже можна буде починати сонь, цю кукурудзу вбирати. Соняшник так, ті, хто рядом вбирають нас, то двадцять двадцять п'ять максимум сипить. Не бачите, що у нас тут є. Скільки у нас він дасть. У нас другий день жнив. Чіпили ми вчора колесо зробили. Відбили невелику загонку. Так як машин не було, ми не визивали, бо не знали, як, коли все це зробимо. Так загоночку відбили. Не загоночку, а приконече одне. Дійшли, півбункера набили та оставили. Що з понеділка, так скажемо, не починати. Приїхав також знайомий на Поліссі дванадцять вісімнадцять. Де нам допомагати, так що думаю, ми за два дні, два-три дні, це поле шістдесят чотири гектари доб'ємо. Зранку були два КАМАЗа, то ми один стояв з цієї сторони, другий з тої. Тут гони кілометр триста. І якраз в одну сторону висипав і назад висипав. Удобно було. Зараз два КАМАЗ вже уїхав, остався тільки один третій. З одної сторони, так що поле розбили до половини і ходимо туди-сюди. Це пройшов Полісся. У нього робить измельчитель, так що, в принципі, тут все хорошо. Потерь таких немає. Ну, взагалі майже немає. Є трохи пустого. Ось воно все пусте. Дуже багатенько пустого.
Цей соняшник весь пустоватий. Небагато, ну там де-не попадається. Це наша Ліда. Вона без ізмельчителя. Трошки з утра у нас дуже багато. Ось видно шелухи. Дуже голову кидало. Підрепетірували її трошки. Погрались з пару годин. Опустили під барабання, обороти зменшили. До кінця опустили під барабання, а воно ще хуже, як заліпило, почало викидувати. Багатенько тут хороше повикидувало. Але потім так розібрались, підтягнули барабання і вже працює. У нас посіяний сорт альдазор. Ми взяли його на всю площадь нашу. Один сорт. До цього пару років сіяли. В принципі, він показує непогані результати у нас. Не рекорди прям великі, але й не, не саме хуже. Плюс ціна його непогана. Так що ми так ризикнули, взяли на всю площадь. Тут ще чотири гектари. Це щось тридцять дві посівні одиниці ми взяли. Посійний по технології. Це соняшник посійний по кукурузі.
Осінню ми виорали. Є на каналі відео, дуже важка була оранка, багато зверху, без предплужників, воно сире все було. Ну, в общем, єлі виорали його. Дискувати воно дискувалось і толку не було. Весною ми заїхали, зробили одне боронування і зробили там через недільку-дві зробили одну культивацію. Взагалі ми працюємо дві культивації, але в цьому році щось там через там два-три дні обіцяли дощ. І щоб вспіти, ми швидко заїхали, зробили одну і зразу почав посів. Щоб впасти під цю влагу, щоб зійти. Щоб, ну, соняшник міг зійти. Так що була тільки одна культивація. Дали при посіві десь дев'яносто кілограмів ен пе ка. І потім весною ще зробили дві, дві гербіцидні обробки. Це Гранстар, якщо не помиляюсь. І одна через недільку ще від мушийки ми пройшли. І поля в нас видно чисті. Там містами де-не-де пропущено, це можливо у нас вісімнадцять метрів захват, і можливо на цих стиках. Бо як ведеш, там буває пів метра туди, пів метра сюди. Це можливо там де-не-де не забрало. А так взагалі поле чисте. Там ще поки з кабіни. Можна буде побачити, що поля дуже чисті. Фунгіциди, бори ми це все не давали в цьому році. Ну, фунгіцид взагалі, в принципі, не даємо. Він не бачив, у нас там болів. І підкормки, як коли, по настроєнню, так скажу. В цьому році настроєння не було, ми не давали нічого. По результату скажу, який вийде. Поки рано ще казати. Ми так обрали на гектарів, може, п'ятнадцять, десь четверту частину. Два КАМАЗа уїхало, зараз майже, майже третій набитий, зараз піду гляну. В полі щось поламалось. Ще не зрозумів, чи шпонку прокрутило, чи вал щось там. Ну, поїхали робити, вже приїду, покажуть, що, що там трапилося. Ось такий соняшник, то показували стовпаки одні. І корзинки, в принципі, всі виповнені. Невеликі, але це дуже хорошо. Вони вже будуть такі середненькі, однакові всі. По росту він однаковий. Ну, є, є маленькі кошики, є великі. Буду два примісті. Але в цілому непоганий результат. Ну, так казав, поле чистеньке у нас. Ми оцим дивимося. Бо коли буде чистота, тоді буде урожай. Тут у нас де пшениця. Це ми в планах зараз заїжджає рубичий каток. Ми ждемо циліндр, бо токур віддав, там різьбу обірвало. Заїжджає він, б'є, потім заїжджає рубіном. Робимо один слід і дивимося. А будемо робити або два сліда. Ну, ми завжди робимо два сліда. В цьому році побачимо, бо солярки щось у нас маловато сталося. Або робимо один слід і сіємо. Якщо буде погано, то зробимо два сліди. І тут де пшениця.
І трошки їду зверху. Так машин немає, то ми так б'ємо до півполя, розбили загонки і ходимо. В цю сторону, потім на ту. А той плац ще остався, там може, якщо завтра буде дві машини, то одна звідти, одна звідси. Третю машину ми добили, поки цей комбайн ремонтується. Машин, чекаємо четверту машину, якщо буде сьогодні, то сусіди вбирають за цією посадкою. А до них приїхав Вольво старенька. Ну, ну старенька і плюс, мабуть, американці, таких нас навіть не бачив в регіоні. З цією мордою такою. І Дон їх там вбирає, не може достати. На одному полі ще якось там було, яму кинули в яму і ще доставав, а там осталось за два-три бункера і не достає. Переїхав на це поле, то попросили, щоб Ліда заїхала трошки добила, щоб пустий не їхав. Я пішов туди допомогти там два-три бункера вдарити. Це ми там за посадку вбираємо. Це до Ліди, контейнер. Ти бачите, яка. Я таких нас рідко де бачив. Це американець. Ну, Ліда достає.